Ну а дедалі більше пацієнтів із переломами кінцівок приймають травмпункти Львова. Все через морози і ожеледиці на дорогах. Протягом останнього тижня кількість таких звернень збільшилася удвічі. В одному із травмпунктів Львова побував Олег Янко. Він зараз з нами наживе. На, наживо. Олеже, вітаємо тебе. Розповідай, будь ласка, яка ситуація у місцевих травмпунктах, який стан вулиць, що ти побачив під час своєї перевірки і найголовніше, чи є рекомендації, як вберегтися від травми?
Вітаю, колеги. Так і справді у травмпунктах Львова пацієнтів побільшало. Лікарі кажуть, що за останні дні їх у кілька разів більше, ніж, до прикладу, за попередні. Хочу сказати, що останні дні люди вже потрохи адаптувались до погоди, оскільки на дорогах є ожеледиця і після опадів випадків було в рази більше, а зараз вже випадків трішки поменшало. Більшість травм викликані тим, що люди ходять без зимового взуття і, відповідно, травми є рук та ніг, зокрема переломи, а також травми ключиць. Крім цього, до прикладу, у Львові не всі вулиці ретельно очищені від снігу, і відтак на дорозі є ожеледиця та лід, що й збільшує ризики отримання цих травм.
Попередню добу сімдесят чотири пацієнти звернулися в травмпункт по цілому першому ТМО, з яких одинадцять госпіталізовані. Але, наприклад, на понеділок тільки по лікарні Святого Луки звернулося п'ятдесят шість пацієнтів, з яких десять госпіталізовані.
Черги в травмпунктах є, і скажу, що вони немалі, оскільки люди щодня звертаються по медичну допомогу. Також, окрім травмувань, є випадки і обмороження. Їх здебільшого отримують люди на підпитку, які засинають на вулиці або ж довгий час проводять на вулиці, і їм медичну швидку допомогу викликають звичайні перехожі, які бачать їх на вулиці. А щодо травм і як їх отримали люди, зараз послухаємо пряму мову.
Поїхав на дачу, возив внука на санях, впав.
Яка у вас травма?
Перелом ноги. Все.
Йшла на роботу, послизнулась, впала та і все.
Яка у вас травма?
От рука невдало. Не знаю, яка. Я ще не була у лікаря. Ще не, <laughs> не знаю, що там є.
А це давно стало?
Сьогодні, ну, коли я на роботу їхала.
А щоб захиститись від травм у таку погоду, є кілька простих способів. Найперше – це одягнути зимове взуття, оскільки літнє на льоду просто скользить та є великий ризик отримання травми. Крім того, не варто тримати руки в кишені, оскільки при падінні ви можете ними захиститись та пом'якшити удар. Крім того, якщо брати випадки обморожень, то не варто довгий час проводити на морозі, оскільки існують ризики обмороження. Також хочу сказати, що якщо порівнювати статистику із минулими роками, то зараз випадки як травм, так і обморожень фактично є однаковими. Студія, вам слово.
Зауваження, рекомендації. Дякуємо, Олеже, за інформацію. Олег Янко, наш колега зі Львова, про ситуацію в місцевих травмпунктах, які зараз почастішали у зв'язку із морозами і ожеледицею на дорогах.